Зараз хочу показати дуже красиву жоржину. Я її купила у бабушки за тридцять гривень. Ось вона. Була підписана в неї як червона гілка. О, червона голка. Що саме цікаве, от купила за тридцять гривень жоржинку, да? А вона, по-перше, дуже довго стоїть, квітне, не вицвітає. Я її розділила, ось встромила сюди. Ця тільки розцвітає, бо я тут її поділила на такі малюсінькі бульбочки. Ну, вона шикарна просто, вона майже чорна, просто телефон не передає кольору. Дуже гарна. Ось розділила. Вау! У мене буде квітнути гладіолус. У мене в цьому році все довше квітне, бо я пізно посадила. Пізніше квітне, тобто. Ось ця голка. Вона так довго стоїть на сонці і не вигорає. <clears throat> І ще я в цьому році купила Евеліну, бо минулоріч на мене пропала. І ось моя Евеліна. Щось ця вже грустна, а ця, вона коли починає заквітати, вона із лавандовою такою серединкою. Але на сонці вона вигорає. Я не розумію, їй що треба сидіти на півтіні чи що. Не понімаю. Ось так. Ось так.